До вашої уваги форма під назвою Слава Україні. Це навантаження, якщо брати загалом, то тут десь приблизно кілограмів 25. Погано, що камера не передає того кольору. Він такий солом'яний, ніжно-солом'яний. В тіні він здається більш такий салатовий, ну, як я бачу на камері принаймні. Чисто візуально він солом'яний. Значить, на сьогоднішній день от з цього куща я буду робити зрізку. Є ще інакший кущ, в цьому відео перейду до нього, то там зрізка буде пізніше. Тут я підріжу деякі грона, ті, які вже більш стиглі, які мають рівномірний окрас. Тут що низ, що верх, він вже має однакове забарвлення. Я скуштував цю ягоду. На сьогоднішній день, мені здається, вона сама найсолодшіша з усього, що я куштував. От. Є, правда, певні сорти, у яких цукристість, я б навіть сказав, більше, ніж у Слави Україні, але у них і кислота присутня. У Слави Україні на сьогоднішній день от у таких от гронок відсутня кислота, відчуваються легкі фруктові нотки, от, і доволі хороша цукристість. Якщо брати в бріксах, це десь приблизно 17-18. Значить, ягода тут розміром ось така, це ягідка десь приблизно грамів 6, і більша ягідка це грамів 11-12. В тому році, коли на цьому кущі не було навантаження, ділянка не вкривалася, то ягоди були всі більше 20 грамів. Ну, звісно, це було навантаження десь у 2 кг приблизно, плюс-мінус, я точно не пам'ятаю. Значить, на сьогоднішній день при навантаженні в 25 кг ягода має вже отаку форму, розмір ягоди, але потрібно брати до уваги те, що в тому році тут всі рукава вони були вирізані багаторічні і пущені нові. І от та лоза, яка сформувалася за той рік, то ось вона, от вона вже і плодоносить. Звісно, при наборі багаторічної деревини ягода тут збільшиться, вона буде приблизно в середньому 14 грамів.
Селекційна форма Вишневецького. Значить, які плюси і недоліки? З плюсів це ранні терміни дозрівання і доволі таки приємна форма. Ягода має консистенцію, вона не хрумка і не м'ясиста, але й не водяниста. От десь в цих критеріях можете собі зрозуміти, що вона з себе уявляє. Значить, із недоліків можу сказати те, що потрібно прибирати десь приблизно щонайменше 50% грони, низ обрізати, оскільки якщо залишати низ, то низ не встигає за верхом, верх достигає, а низ ще ні. Тут ми проводили такі операції, прибирали низи, подекуди навіть відрізали і навіть крила. Із таких також недоліків, я б сказав би, що для виноградаря вони є доволі суттєвими, це те, що потрібно, як і на преображенні, підкладати щось під плодоніжку, оскільки трапляються перегиби. От, наприклад, ось гронка, і ми бачимо перегиб. Кожен перегиб – це недолік виноградаря. Як бачите, ось перед нами дві гронки. Одна і друга. На цій гронці перегиба немає. І ця гронка також буде йти на зрізку, бо вона вже дійшла. Ця ж грона, вона не встигає за цією гроною, оскільки є перегиб. І якби тут не було перегиба, то б ця гронка вже б також би йшла на зрізку. А так їй придеться додати ще тиждень, може навіть два, для того, щоб вона дозріла, дійшла до своїх кондицій. Це доволі таки несуттєвий перегиб. От. Якби він був більш значний, то ця гронка мала б взагалі вирізатись повністю. Оскільки перегиби досить таки суттєво впливають на дозрівання і на наливку ягоди. От, так що такі нюанси дуже, дуже важливі. Тому для такого сорту, як Слава Україні, йому потрібно підкладати під гребеніжки або пенопласт, або брати пластикову трубу. У нашому випадку ми будемо брати ось таку сліпу, не сліпу трубку, у нас там є щось на кшталт цього. От, і ми будемо брати один кусочок цілий і два кусочка розрізати посередині і робити накладку один на один, щоб збільшити кількість стінок і зробити її більш жорсткою. І потім вони, власне, будуть підв'язуватися під гронами.
От, ну це що, власне, стосується Слави Україні. Слава Україні мені дуже подобається, оскільки сорт доволі має суттєві показники по розміру грон. От, зараз перейдемо до іншого куща і там, власне, подивимося, що він може видавати. Ось це ось зона плодоношення Слава Україні на одну сторону і Слава Україні на другу сторону. А це інший кущ Слава Україні. На ньому навантаження ще більше. Це, наприклад, одна зона плодоношення. Далі це у нас іде мускат любимий. І це знову Слава Україні. І також Слава Україні, яка пішла на ту сторону. На цьому кущеві навантаження десь приблизно складає 30-35 кг. Десь такому. От, на цьому кущеві ми залишали в основному по одній гроні. Оскільки знаємо, що вона б ніфіга б не витягнула. І от бачите, наприклад, ось гронка не має перегибу і не має 50% грони. Бачите, ось вона була обрізана. Тут би реально висіла б така от болванка. Ця була грона близько 2 кг. Трапляється грона навіть на Славі Україні і більше. Ось гронка, яка також була підрізана, вона на сьогоднішній день складає десь приблизно кілограма півтора за півтора. Це оця ось гронка. І в неї також низ підрізаний. І навіть яке порівняння двох кущів. Цей кущ має більше навантаження, а ягоду має таку ж саму, навіть я сказав би трошечки більше, ніж той кущ, якщо брати в середньому. От, ось гронка також обрізана гронка, всі вони, скажімо так, низи прибрані, оскільки не встигає низ при навантаженні. Бачите, ось також було пронормовано гронами, обрізалася грона, залишалася одна гронка, інша грона прибиралася. І так майже на кожному пагані одна із грон вона прибирається. Тобто потенціал по навантаженню у Слави Україні досить, досить таки високий. Слава Україні! Селекція Вишневецького.